Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у двісті сорок першій бригаді двісті п'ятдесят першому батальйоні Т Р О «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати двісті тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю тридцять тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово аудіокниги. І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити одну, дві, п'ять, десять гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Зґарди. Свято вдалося на всі сто. Ганнуся багато посміхалася і була явно задоволена всім, що відбувалося в домі. Тож шістнадцятиріччя юної красуні пройшло в атмосфері справжнього родинного празника. Дівчина із задоволенням жартувала, фотографувалася із родичами, хрещеними та найкращою подругою. Була присутня сьогодні і почесна гостя, прабабуся Ганни по татовій лінії, якій нещодавно виповнилося дев'яносто два. Старенька обожнювала правнучку і ні за яких обставин не хотіла пропустити це свято, адже відчувала, що воно може бути останнім в її довгому житті. Бабця почувалася недобре, майже не їла, але витримала кілька годин застілля із рідними. Лише потім дочка викликала таксі, та вони поїхали додому.
Подарунки викликали у Ганнусі купу приємних емоцій. Наступного дня вона знову розглядала їх та щиро раділа. Новий смартфон від батьків, золоті сережки від хрещеної матері, теплий махровий халат від тітоньки та багато іншого справді були до душі іменинниці. Але найбільш цінним, незабутнім подарунком цього року виявилися старовинні зґарди, що подарувала прабабуся. Неймовірної краси напівпрозорі намистини, що чергувалися із хрестоподібними писаними підвісками зі срібла, просто вражали. Прабабуся сказала, що не одне століття ця автентична прикраса передається із покоління в покоління, і носити її можуть лише кровно рідні. Так вже було заведено. Тому її мама не отримала цей скарб. Лише тепер металево-скляне намисто перейшло в спадок Ганні. Неймовірно. Дівчина якраз готувалася до шкільної вистави. Ця прикраса зчинить справжній вибух, коли вона покаже свій костюм класній керівниці та однокласницям. Гануся вдягла білу блузку. Зґарди пасували до одягу і до лиця. Гануся посміхнулася своєму відображенню в дзеркалі, але помітила дивну річ. Великі намистини, що мали напівпрозору білу структуру, здалися їй червоними. Невже все залежить від променів сонця, що пронизують скло? А потім масивні зґарди стиснули шию дівчини мертвою хваткою. Хрести загрозливо задзвеніли, багряні намистини в три ряди боляче впилися в шию беззахисної Ганнусі. За три хвилини бездиханне тіло молодої вродливої дівчини безсило впало на підлогу прямо під дзеркалом. Зґарди зі зламаною застібкою прошелестіли і слизнули на килим поряд. Майже прозорі намистини весело відбивали промінчики, що потрапляли в кімнату крізь вікно. Батько Ганнусі ніколи не взнає, що не був її батьком. Прабабуся ніколи не збагне, чому це сталося. Лише безутішна мати ніколи не зможе пробачити собі, бо знає гірку правду й причину, хоча й не може повірити в закон давніх поколінь, що може вбити порушниць. Світлана Молчан. Зґарди. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для Зе Ес У. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.